Першим, хто винайшов сирні коники, це була моя баба Якіб'юк Юстина Дмитрівна з 1886 року народження.
Онука засновниці цих виробів Олена Якіб'юк-Федорійчук розповідає, більш як сотню років поспіль у цій хаті в селі Брустури Космацької громади жінки із покоління в покоління ліпили сирні коники. Тепер, каже майстриня, цей виріб місцеві жителі пропонують внести до нематеріальної культурної спадщини України. З цієї нагоди в селі сьогодні провели мистецьку конференцію.
Щоб цілий світ бачив, як у нас тут гуцули виготовляють із сира ці коники, бо такого ніде нема.
12-річна Христина Петрів є майстринею сирних коників у п'ятому поколінні. Цього вершника, каже дівчинка, зліпила спеціально до сьогоднішнього дійства.
Косички плела, а з мамою цей коник робила, їй допомагала, впрягала, і колачики робила, барвінком украшала.
Гори мої веселенькі, сонце на вас грія, росте трава зелененька, квіточка лелія.
Створення сирного коника, розповідає Марія Петрів, починається із молока. Майстриня каже, процедура потребує навиків, спеціально заготовленого сиру та абсолютної чистоти під час роботи.
З будь-якого сира фігурки не буде.
А який сир має бути?
Це гляганий сир, це все натуральне. Гляджемо глягом, теж гляк молодого теляті шлуночок. І так у сировицю закріпляємо, щоб смачний був. І щоб він закріпив себе, стояв на лапках коник, аби такий мав вигляд.
Майже 60 майстринь, місяць кропіткої праці та близько 100 кілограмів сиру знадобилося, аби створити всі ці сирні вироби, підраховує Марія Петрів. Щоб сирного коника внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України, Мінкульт має провести відповідну процедуру, розповідає Валентина Дем'ян, голова експертної ради з питань культурної спадщини при Міністерстві культури.
Основним критерієм до включення до національного переліку є почути голос громад, тих людей, які створюють цю нематеріальну культурну спадщину. І оця конференція якраз і покликана для того, щоб ми побачили і почули якраз саме громаду, саме тих людей, які є носіями. І нам дуже приємно, що люди об'єднані навколо цього елементу.
Коли саме сирних коників несуть до цього переліку, Валентина Дем'ян наразі не повідомила. Усі ж вироби, представлені сьогодні на конференції у Брустурах, передадуть на передову, як гостинці для українських захисників, додала Марія Петрів. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.